Більшість київських кафе пропонують своїм відвідувачам спеціальне пісне меню. На щастя тих, хто сидить на посту, страви можуть смакувати і без м'яса, яєць та молочних продуктів. Кулінари вигадують усе нові і нові замінники інгредієнтів, які суворо заборонені у піст. Соєва ковбаса, пісний майонез та навіть синтетичні яйця.
Всі салати стараємось виготовляти однозначно придатними для вживання якби під час православного посту, тому що це є строгий піст, Великий піст. Змінюємо в начинках на самоси сир, панір, замінюємо також на тофу або взагалі на овочеві, суто на овочеві начинки.
Але відмова від деяких продуктів ще не означає, що ви дотримуєтеся посту. Варто бути стриманим не лише в їжі, а й в поведінці.
Духовное и физическое. Физическое — отказ от всего животного происхождения, а духовное — это ограничение, ну, вернее, не ограничение, а, так сказать, проверка себя, как я могу, как я умею, проверка силы воли насчет того, чтобы не материться, не думать плохо, а думать хорошо, думать спокойно, не злиться, что тоже, в принципе, очень важно.
Складним випробуванням для любителів соціальних мереж будуть ці 40 днів. Священнослужителі радять поменше витрачати часу на пусті розмови, а навпаки, більше молитися.
Позиції людини, оскільки людина може мати потреби не стільки обмежити себе в харчуванні, скільки обмежити себе в тих чинниках, тих впливах, які мають десь руйнуючий вплив на її життя. Це, зокрема, може бути пов'язано із її різноманітними пристрастями, чи до телебачення, чи до інтернету, чи до комп'ютерів, комп'ютерних ігор.
Недарма цей піст називають найсуворішим. Аби дотриматися його за усіма правилами, потрібно мати неабияку силу волі. Яна ПОЛЯНСЬКА, Наталія ЛУЦЕНКО, Вікторія ПЕРЕГУДА, Могилянська школа журналістики.